Як це відчувати, коли смерть дивиться тобі в очі? А життя? Що це? Та яка його ціна? Погодься, зараз твої відповіді зовсім інші у порівнянні з минулорічними. Чи добре це? Не знаю. Мабуть, так. Але точно переконаний, що боротьба робить нас сильнішими. Це проєкт O! Nebylovych. Другий випуск. Сергій Стерненко. На межі життя і смерті. Його боротьба. Захист свого життя – це природне право людини.
Захист свого життя – це природне право будь-якої людини.
Ніхто і ніщо не може його порушити, забрати чи знищити.
Ніхто і ніщо не може його порушити, забрати чи знищити.
Переслідувати людину за те, що вона не дає себе мовчки вбити – це абсурд.
Переслідувати людину за те, що вона не дає себе мовчки вбити – це абсурд.
Намагатися покарати людину за те, що вона захистила своє життя – це абсурд.
Намагатися покарати людину за те, що вона захистила своє життя – це абсурд.
Покривати справжніх злочинців, корупціонерів і тих, хто роками грабує українців – це абсурд.
Покривати роками справжніх злочинців, корупціонерів і тих, хто грабує українців – це абсурд. Жити в країні, де це все можливо – абсурд. Поїхали. Мій перший спогад в житті – це дуже цікаве питання насправді. Прям так зненацька. Ногу порізав. Був малий, роки три. І мене батько, здається, поніс у ванну і промивав п'ятку водою. Ну, як є. Це перше, що мені спало на думку, я ж не готувався до цього питання. Ну, мені складно сказати, коли саме я задумався вперше про питання, що таке українець, тому що в мене немає такого, що прямо от раз, клац, і от саме в той момент я задумався, але це однозначно було в малому віці, напевно, приблизно з того ж віку, коли я почав читати, читати українською. Ну, перша абетка, яку я вивчив, була саме українська. Україна для мене це, це мої люди, спільнота. Ну, це тотожні поняття, в принципі. Це моя земля і те, за що я готовий і вмирати, і вбивати. Ой, лишенько, знову буде дохла русня. Ласкаво просимо до пекла, окупанти.
Ну, якщо казати про формування мого світогляду, тут багато різних обставин на це вплинуло. Як і особистих переживань, так і загальної ситуації в нашій країні. Найбільш визначальним, я думаю, стало те, що в віці, коли у людини відбувається вже пізнє формування особистості, тобто це там пізній підлітковий вік, ранній юнацький, це там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років у чоловіків, в цей момент відбувались доленосні події для моєї країни. Це була Революція Гідності. І я поринув у неї з головою просто от максимально, тому що м- включились мої риси, які в мене вже були набуті до того. Загострене почуття справедливості, небажання миритись зі свавіллям у будь-яких формах. І коли я побачив це свавілля найбільш наочно, а саме на відео з Майдану Незалежності, де мусора били беззахисних людей, топтали їх ногами, забивали, в мені це викликало лють. І я вирішив, що я маю долучитись до Революції Гідності. І усі наступні події, в яких я в тому числі брав участь, вони, певно, найбільше сформували мене як особистість. Тобто, як це все відбувалося? В січні я долучився до Одеського Майдану. Я тоді працював в соцмережах і навіть не знав спочатку, що в Одесі теж є протестний рух, але коли долучився, то став часто ходити там на зібрання, на мітинги, потім на марші. Один перший марш ми з друзями абсолютно випадково допомогли організувати, не маючи при цьому жодного досвіду. Ось, потім я поїхав на Майдан, коли там було так зване перемир'я, це було чотирнадцятого лютого, в Києві вже був безпосередньо. Ну і коли вісімнадцятого лютого почали розстрілювати людей, то ми з друзями зібралися і поїхали всі у Київ. Було дуже страшно. Я потрапив от в цю м'ясорубку двадцятого лютого. Слава Богу, мене понесло на вулицю Грушевського, а не трошки вище на Інститутську. Можливо, тому і лишився цілий тоді на Майдані. Але одразу після подій на Майдані, по поверненню в Одесу, мені довелося разом з друзями протистояти вже проросійській навалі. Тому що паралельно, поки в Києві був Майдан, в Одесі почали зароджуватись проросійські рухи. І коли ми повернулись до міста, там уже діяло, діяло наметове містечко колаборантів. Вони вже ходили з маршами, вони формували свої силові загони. І от з однієї боротьби довелось поринути одразу в іншу боротьбу, там на місці в Одесу, в Одесі. Ну і паралельно почалася війна. Тобто почалась окупація Криму. Я за цим усім спостерігав. Ну і, власне, вир цих усіх подій, тобто Революція Гідності, В сукупності з небажанням терпіти несправедливість і протистояти очевидним проявам е- свавільності. В подальшому протистояння в Одесі проросійським силам і російсько-українська війна, вони припали ж якраз на період, от як я сказав на початку, пізно, пізнього формування особистості, і, напевно, вони мене і сформували. Я просто дуже гостро це все переживав і переживаю, пропускаючи через себе, і тому я не можу бути байдужим до всього, що відбувається. Для мене справжній біль – це усвідомлення, що ти не можеш нічого зробити і е, допомогти. Коли гинуть наші, от коли е, ситуація складна, але ти можеш щось вдіяти навіть мінімально, тоді простіше. Тоді ти ну, навіть не маєш сильно можливостей відволікатись на якийсь біль, на якісь переживання. Тому що першочергово вирішити проблему. А коли проблему вирішити неможливо, тому що людина загинула, от оце біль. Так. Людина, з якою я можу поділитись своїми внутрішніми переживаннями, це моя кохана. Я зі своєю Наталею пережив три напади. Вона всі три рази була зі мною. Потім вона була зі мною, коли мене закривали до в'язниці. Ну і зараз ми разом в дуже важкий період для нашої країни. І Наталю я зустрів в суді на справі щодо другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто по справі щодо проросійських чортів, які намагалися захопити Одесу і перетворити її на зону бойових дій. Ось. І вона була журналісткою, а я, ну, в принципі, ким я і лишився, громадським активістом. Вона приходила на ці процеси, щоб висвітлювати їх, а я приходив, ну, не один, звісно, з друзями, щоб не дати цим чортам вийти на волю. Ось, а з Наталею ми спілкувалися на цих засіданнях, знайшли швидко спільну мову, спільні цінності поділяємо, і якось воно так далі понеслось, покрутилося, закрутилося, і ось вже шість років. Ой, це, це, от, я не люблю такі питання, тому що якщо Наталя потім буде дивитись і скаже, а, ти не пам'ятаєш, коли ти вперше сказав. Е, напевно, це було в кінці дві тисячі шістнадцятого року. Сказала, що теж мене кохає.
Я вважаю, що а, своє життя насамперед а, мій нападник забрав у себе сам. Тому що а, коли він пішов на те, аби на мене напасти, неважливо з якою метою – побити, покалічити чи вбити, він а, поставив своє життя під загрозу. Тому що я абсолютно твердо переконаний, що кожна людина має священне право на те, щоб захищати своє життя. І те, що він помер від своєї невдалої атаки на мене, ну, це його проблеми. Я, я, ну, якщо так сухо казати, та я його порізав, коли він на мене нападав. Ну, і ще одного порізав. Але своє життя він забрав сам. Кожен, хто йде на насильницький злочин проти іншої людини, він автоматично ризикує своїм життям та здоров'ям, навіть якщо він цього не усвідомлює. Якщо я буду стрибати зі скелі з поганою страховкою, хто буде винен в тому, що я помру? Сила тяжіння чи я сам? Якщо казати момент перед нападом, то це злість та страх. Злість, тому що я усвідомив в момент, коли на мене йшли нападники, що, скоріш за все, зараз вони нападуть, і в мене була думка, як ви мене вже задрали. І страх був за Наталію, яка йшла зі мною. Я пам'ятаю, що я їй сказав, щоб вона стала лівіше трошки позаду, тому що нападники рухались справа попереду мені назустріч, і таким чином мала бути максимальна відстань між ними і нею. А момент безпосередньо сутички, тобто завдавання мною ними спочатку мені ударів і мною ударів у відповідь, ти знаєш, я багато разів думав про цей момент і намагався згадати або навіть усвідомлювати, що я в цей момент відчував, і я не зміг на це питання відповісти. Тому що це було настільки швидко і настільки, ну, я не скажу, що не, несвідомо, не усвідомлено, ні, настільки на автоматизмі, що якось от в той момент, в ті секунди, коли це все відбувалося, я не можу сказати про якісь емоції. От, от взагалі, від слова зовсім. Е, емоції були після.
Короткостроково вони були одразу після нападу, коли я підбіг до нападника, який впав на землю від поранень і лежав на спині, е- і кричав, що йому погано, він помирає. І я був дуже злий. Я е- кричав на нього нецензурно: навіщо ви на мене напали? Двічі чи тричі я на нього прокричав. Він казав, що ми ошиблись. Ну, звісно, ошиблись, ти лежиш, стікаєш кров'ю. І благав викликати йому швидку. Що я і зробив. Я коли дістав мобільний телефон і став викликати швидку, це було на гучному зв'язку, бо ну, було сильне нервове збудження, і я на гучному зв'язку почав кричати. Я пам'ятаю, я побачив адресу будинку, біля якого він е, впав. Це було біля мого дому, сусідній будинок. І я почав кричати в швидку, що типу, приїжджайте терміново, тут людина помирає, різані поранення, кричу адресу, оператор, як завжди буває в таких випадках, типу, і ще раз, повторіть щось, коротше, щось вона мені починає відповідати, і тут я бачу, що мені екран мого телефона забризкує кров'ю. Нападник в метрах трьох від мене. Тобто це не його кров, не від нього. Я не можу зрозуміти, а кров такі, ну, світло-червоні дрібні краплі. Сюди, на руку ще мені попадає. І я розумію, що це десь з мене. Я починаю <laughs> оглядати себе і дивлюся, в мене звідси з лівої руки фонтан такий пульсує. Я розумію, артеріальна кровотеча, я по турнікет. І от тоді було трохи страшно, тому що я е, боявся, що я не, не зможу зупинити кровотечу. Мене перестала слухатись нормально права рука від викиду адреналіну великого. Тобто я беру той турнікет і тупо не можу його собі вдягти на біцепс. Я це відпрацьовував ну, сто разів до того. Багато разів я ходив на курси так, такмеду. І воно мало вже до автоматизму відбитися, тобто закинув жгут, перетягнув все. Ну, турнікет, точніше. Я не міг цього зробити. Але поруч проходив чоловік з собакою. <laughs> Нормально він вигулював собаку, тоді йому не, не дуже пощастило з враженнями. Я його покликав, попросив, стягнув з себе ремінь і попросив ременем, бо пояснювати за турнікет було довго, попросив ременем мені перетягти руку, щоб зупинити кровотечу. Ось, тоді страх минув. Приїхала швидка, мене повезли на операцію, і було дуже холодно. От мене прямо аж трусило від холоду, але це, я так розумію, побочка, власне, стрес і крововтрата. Ну, я не знаю, скільки я тоді крові втратив, але, думаю, більше, ніж півлітри. Ну, це не так, щоб багато, але відчутно. Так. Е, тому, потім які були емоції?
Того вечора. Ну, я зрадів. Я зрадів, що я лишився живий, що все гаразд з Наталею. А що було з нападниками, я не скажу, що я сильно переживав за їхній стан. Я пам'ятаю тільки, що я перепитав у когось зі своїх знайомих, о, повітряна тривога. Я пам'ятаю тільки, що я перепитав у когось зі своїх знайомих, типу, а що там з нападниками? І мені хтось сказав, що один втік, а другий помер, і я такий, а, ну окей. І в мене була дуже суха, беземоційна реакція на той момент. А на наступний день вже почались рефлексії, тобто коли там я відійшов від наркозу, від першого шоку, я почав думати, типу, так, стоп, це, тобто, я поранив одного з них так, що він потім помер. Не скажу, що я сильно за це турбувався. Я більше переживав за те, щоб якщо мене зараз будуть закривати, ну, ми ж в Україні живемо, то щоб мені нормально прооперували, зробили ліву руку, тому що там вона була перерізана аж до кістки. Резюмуючи, та, якщо тебе цікавить, цікавлять мої емоції щодо факту смерті мого нападника, то їх майже нема. У мене він викликає просто огиду, так само, як і другий нападник. Це приблизно та сама емоція, яку в мене викликають росіяни, коли вони здихають. Типу, ну, певною мірою це полегшення, тому що це той ворог, який прийшов, захотів тебе вбити. Але ані співчуття, ані емпатії, нічого такого в мене до нього немає. Це можу. Це й можу. Ну, я можу говорити саме за цей ніж. Він зручний. Ним зручно розпаковувати посилки, коробки, зрізати етикетки з пляшки. Ми зрізали етикетку перед записом, і, і я розрізав пляшку випадково. Ще він теплий. Але якщо ти думаєш, що він у мене викликає емоції, ні, це просто хороший практичний ніж. Про підтримку і про підкреслення того, що ми маємо право на захист, в тому числі за допомогою зброї. Та, але ніж – це погана зброя, якщо чесно. Типу, ну, для самозахисту це останнє, чим варто захищатися. Це коли немає взагалі інших засобів. Типу, краще пістолет мати. Він менш летальний і більш ефективний. Для нього не треба дуже коротка відстань, як для ножа.
І пістолетом можна налякати. А ніж зазвичай це, типу, коли вже, от, вже відбувається сутичка. Угу. Це в двадцятому році, перед тим, як мені мали давати підозру за самозахист, коли е, більшість українських ультрас і навіть ультрас Динамо Тбілісі вийшли із заявами про те, що, ну, ультрас, навколофутбольники, вийшли із заявами е, про те, що вони підтримують право на самозахист і що вважають моє переслідування неприпустимим і готові до вуличних акцій, якщо це переслідування триватиме. Та я пам'ятаю цей момент дуже добре. Е, ну, це круте відчуття, коли тебе підтримує велика спільнота людей, причому спільнота людей, які раніше між собою не дуже товаришували, але насправді об'єднання українських навколофутбольників ультрас відбулося не тоді, а набагато раніше, з чотирнадцятого року, коли е, був Майдан, то вже ж було перемир'я між багатьма е, нашими фанатами футболу, назвемо це так. Ось, а потім, коли вже російсько-українська війна почалася, то фактично у нас же ж припинилися сутички між футбольними хуліганами, і вони, не дивлячись на те, хто за який клуб, однаково всі гасили русню. Тому е, моя справа, вона стала просто таким, ну, показовим моментом, коли знову е, стало видно, що ніяких протиріч в українській цій спільноті немає. Але це було приємне відчуття, звісно. Я думаю, будь-яка людина, яка опинилась би в моїй ситуації і мала би таку підтримку, була би рада її отримати. Я інколи шкодую, що в добі всього лише двадцять чотири години, і що я не можу себе клонувати, тому що буває стільки завдань, які треба виконати, і просто не вистачає часу. От, от це, це проблема, реально. Але в мене є інша проблема, я не вмію відпочивати. Тобто я не можу себе змусити відпочивати в якийсь момент, і мені нудно відпочивати. Тобто, ну, відпочивати в класичному розумінні більшості людей, мабуть. Тобто, ну, там, чилити, втикати. Мені це не подобається. Тобто я маю просто чимось іншим займатися. І, і з цим насправді треба щось робити. Це ненормально. Типу, я так вигорю рано чи пізно. Коли я займаюся своїми випусками, це відбувається далеко не так, як більшість людей мене, напевно, собі уявляє. Тобто я не сиджу, я не пишу текст заздалегідь, я не пишу сценарій. Я е, першочергово знаходжу тему, про яку я буду робити випуск. До цієї теми я знаходжу контент, з яким я буду працювати, від якого я буду спиратись.
І я наперед знаю, що я маю сказати в цьому відео. Тобто мої відео, вони ж про, перше, якусь подію важливу, яка відбулась, відбувається або буде відбуватись. І друге, про моє суб'єктивне ставлення і оцінку цієї події. Тому мені не потрібен якийсь сценарій. Інколи буває так, я записую якісь важливі тези, які варто проговорити. Тобто там якась хороша думка спала, і це важливо сказати. Тоді я можу записати просто, щоб не забути. Але це в дев'яносто дев'яти відсотках випадків чиста імпровізація. Я кажу те, що думаю. Відповідь на питання, що таке життя, намагалися знайти люди набагато розумніші за мене. І вони досі відповіді на це питання не знайшли, тому, напевно, і я не буду е, якоюсь унікальною людиною в цьому плані, щоб на це питання відповісти. Але е, якщо пояснювати так от з моєї точки зору, то життя – це, напевно, відведений нам час для того, щоб ми змінювали цей світ на краще. Якщо ми говоримо про людське життя безпосередньо, бо життя воно ж буває не тільки людське, воно в мене кіт живий є. Я дуже добре відчуваю, що я живу, коли прокидаюся вранці від того, що поруч падає мопед або ракета. От ти прям відчуваєш, що ти живий. <laughs> Але, але якщо відійти трошки вбік від російсько-української війни, то ти дуже добре відчуваєш, що ти живеш, коли, коли ти щось реально відчуваєш. Та? Тобто, коли це позитивні або негативні емоції яскраві. Мене найбільше пре від того, коли я бачу результати е, своєї роботи. Коли, наприклад, я бачу, що я закрив певну ділянку фронту безпілотниками, і ці безпілотники літають, виявляють росіян, деякі вбивають росіян і роблять смерть ворогам багатьма іншими способами. Або коли мені, до мене підходять і кажуть, що там мої відео, наприклад, змінили у людини світогляд, змусили її бути більш, е, ну, не хочу застосовувати слово патріотичною, більш відповідальною е, по відношенню до своєї країни, е, перейти на українську мову тощо. От в такі моменти ти відчуваєш, що ти живеш. Питання, що таке смерть, воно не менш складне, ніж питання, що таке життя. З біологічної точки зору не бачу сенсу відповідати. Смерть – це підбиття підсумків. Це момент, на якому, коли ти зупиняєшся, тобі має бути не соромно за все, що ти робив. Це момент, коли бажано, щоб після тебе лишилося щось більше, ніж могильна плита.
Я злукавлю, якщо я скажу, що буде момент, коли я зрозумію, що можна помирати. Тому що, напевно, жодна людина, ну, крім тих, які прагнуть до е, саморуйнування, свідомо особливо, напевно, жодна людина не скаже, що е, буде колись момент, коли вона захоче, що ось можна помирати. Та? Ніхто з нас не хоче смерті, е, ну, хто в нормальному психологічному стані перебуває. Але очевидно, що момент смерті, він невідворотній і прийде по кожного з нас. Е, мені би хотілося би, щоб моє життя завершилось тоді, коли я е, усвідомлюватиму, що я приніс максимальну користь своїм людям, своїй країні, яку міг би принести. Е, і коли я зможу точно сказати, що ну, все, що я робив, воно все було не дарма.